Ми доєднуємо до розмови зараз начальника штабу е, прикордонного підрозділу «Фенікс», пана підполковника. З нами на прямому зв'язку Богдан Дьомін. Позивний Дьома, вітаємо вас.
Бажаю крепкого міцного здоров'я.
Навзаєм. І ку ар-код, який бачать наші глядачі, так само як номер карти, це ваше підтвердження бажання того міцного здоров'я. Скануйте ку ар-код. Беріть приклад з мене. Телефон в руки, відкрили фотоапарат, скануємо і е, донат. Е, пане Богдане, а вас попрошу деталізувати, на що безпосередньо збір зараз.
Наш підрозділ «Фенікс» на теперішній час здійснює збір на засоби Еф Пі перехоплення, які дозволять максимально знищувати російські розвідувальні крила, молнії, зали «Орлани», які літають над нашою державою, і щоб менше коригували вогонь, і так само мінімально завдавали шкоди. Для того ми збираємо кошти, щоб їх максимально знищувати.
Зрештою, ми просимо всіх долучитися, тих, хто хоче спати спокійно, тих, кому вже не дають спати спокійно ракети і дрони. Ну і зрештою, якщо ви чекаєте своїх додому, а не наших, не своїх, там немає. Там це Краматорський напрямок. Давайте зорієнтуємо, а що нині відбувається на Краматорському напрямку. Звіт про те, що була одна атака, одна спроба штурму, це, звісно, ну, може мати під собою дуже різний опис. Що у вас?
Ну, в загальному у нас було протягом трьох діб штурми противника, які підібрали погану погоду, туман, дощ і великою кількістю техніки пішли в наступ. І у зв'язку з тим, що сили оборони в загальному почали нищити противника Б М П, танки, то вони спішилися, особовий склад, і почали ховатися по норам, по всьому цьому. Але перед з тим, що були крайні три дня штурми, то особовий склад Сил оборони та в загальному підрозділу «Фенікс» і познищували і техніку, поворажали всю, доводилося її уходити, і так само познищували всі особовий склад Р Ф, який зміг спішитись.
Так, на банці зараз п'ятсот дев'ять тисяч, а мета збору п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ще трошки і цей збір буде закритий. Якщо ви не почули, на що саме, ви от відскануйте ку ар-код, перейдіть, там, знаєте, там написано так, як я зазвичай кажу у неефірний час. Ну, от стосовно цих росіянців. В ефірі, на жаль, я так сказати не можу, як там написано. Але написано дуже влучно. Тому заходьте, відсканувавши номер карти, і донатьте. От зараз я оновлюю, і що тут п'ятсот десять тисяч, ще сорок, і банка буде закрита. А, пане Богдане, стосовно, от, до речі, важкої техніки, е, от ті танки, які їжаки, які з дредами, які з тралами, які з решітками та мангалами і так далі і тому подібне. Воно їде, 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 а куди треба там влучати, щоб воно перестало їхати? І, можливо, ну, як це, дуже запалилось і зупинилось.
Та Та ви знаєте, буває така ситуація, що ми можемо потратити, ну не чисто наш підрозділ, а загальному сили оборони можуть потратити е, десь один дрон, і він загориться, танк, коли він буде їхати з боєприпасами. А десь можемо потратити штук тридцять, щоб просто попробувати його зупинити. Е, ну, тут, якби не сказати, вони максимально їх облаштовують так, щоб нам було невдобно його уражати. Але наші пілоти трошки опитні і заходять в ті, в ті місця, коли попадуть і задимиться, загориться. Ми любимо, як воно палає.
Як ворог застосовує, як часто ворог застосовує наземні роботизовані комплекси, і що ви спостерігаєте, що вони ладнають на них? Ну, тобто найчастіше це евакуація, це логістика, підвіз Б К або провізії, що?
Ні, в загальному вони використовують їх для доставки провізії, доставки боєприпасів, харчування, тому що, як знає наш опит, і ми самі це розуміємо, що вони своїх не забирають ніколи. І це все показує поле бою, що їм на своїх побратимів чи шейк, там можна назвати військовослужбовців, їм все одно, коли ми одного вбиваємо, їх де двоє, то другий, щоб спасти його десь відтягнути, то він просто йде далі. Так що Н Р К вони використовують чисто для доставки провізії, ну там бензина таке по мінімалки, що вони можуть. Але як спостерігаємо те, вони зараз його так використовують, що ми його можемо знищити спокійно.
А
За минулий місяць нас там нормально знищено на цьому напрямку.
скажіть, стосовно мінування ворогом, вони дистанційне виключно роблять, чи так само за допомогою ен ер ка, безпілотники, ну, типу, пере, пере, перебирають наш досвід?
Ну, звичайно, перебирають, але вони ще застосовують ці підлі трюки, що там можуть з якогось дрона взяти, скинути, там, де навіть мирне населення в нас ходить, чи ще хтось ходить, вони можуть його поскидати. Таке, звичайно, теж буває. Але так само, як і ми робимо дистанційне мінування і думають, що проходить. Але ми стараємося, коли це все бачимо, то стараємося знищувати його.
Як?
Так, п'я, п'я, вибач, п'ятнадцять тисяч до закриття банки. Так і хочеться сказати, ну ж бо вйо, давайте е, закриємо цю банку і наберемо ще більше, ніж потрібно.
Не зупиняємося.
Олено.
Що там крапнуло, поки ти, да?
А я зараз скажу, що там крапнуло.
Давай перевіримо. А я поки вас питаю, що з логістикою.
Та.
Насправді прекрасно розуміємо, що ворог, так само, як і ви, цілить по шляхах підвізних, під'їзних і, і, і далі по списку. Як виглядає логістика у вас і що по тобі?
Ну, в загальному, да, по цьому питанню зараз трошки складно, накладно, тому що ворог в напрямку еф пі ві-шок дуже сильно розвинутий, і він старається наносити максимально втрати. Всі пілоти, навіть в загальному про наш підрозділ скажемо, саме страшне – це доставка туди і доставка назад на поз-, на злітно-посадкові майданчики наших військовослужбовців, наших пілотів. Вони саме більше за це переживають. На позиції не так страшно стояти ще щось, але коли доставка. Так що ворог в цьому напрямку трошки розвинутий, і ми застосовуємо засоби В Н Р К. Наш підрозділ почав розвивати досить в доброму характері. Місії у нас бувають там до сорока п'яти кілометрів. І це дуже, дуже позитивно, і ми хочемо цей напрямок як більше розвивати і до цього стремимося.
Скажіть, спроби прикинутись місцевими, ну, типу, перевдягнутися у щось цивільне, може навіть не взяти з собою автомат, ну, і, і завдяки цьому е, не спалитись одразу та кудись пройти в тил нашим. Це часті спроби оцих ворожих ну, диверсантів, мабуть.
Ну, в загальному ж ДРГшки ми знаємо, що заходять, і я думаю, що вони такі підлі і в загальному, ну, погані люди, якщо б не матюкатися, то вони застосовують будь-які методи, які вони знають, і будуть пробувати хоча б потрохи заходити і навіть передіватися в цивільну форму одягу, і закріплятися в якихось населених пунктах, отсиджуватися, здавати якусь будь-інформацію. Це всі вони методи ці використовують, але вони на теперішніх напрямках вони, ну, в мінімальній частині є, але по-любому вони це використовують. І є випадки, які ми ловимо там, представники національної поліції, є пару випадків, що зловили їх самі собою цим геканням, спалилися. Ну, все воно таке є, наявне.
П'ять тисяч до закриття банки. Ну, тут, тут, тут кожен зараз може, кожен, і я в тому числі повторно, по, по там п'ятдесят по сто і закриємо.
Ти поки це робиш, я поспитаю, та?
Давай.
Бо кожного разу, коли я рот відкриваю, ти, ти, ти оголошуєш.
Ну, так і хочеться ж.
І так і хочеться. Давайте закривати банку. Швидше, швидше закриємо, швидше підемо далі, бо наступні банки точно будуть. Ніхто замість нас із вами нашим на фронтах не допомагатиме. А що по той бік лінії розмежування? Що каже ваша розвідка, Богдане? Що вони збирають, накопичують, що сунеться, їде, лізе, повзе? Ну і може вже ж під землею, може щось вони ж, ну, знаєте, як з трубами вони демонстрували трюки, то може і у вас там десь намагаються труби знайти.
Та ні, в більшості на наших напрямках, де наш підрозділ виконує бойові завдання, то вони стараються, я ж кажу, що проходити ці крайні штурми, які показували до сорока одиниць техніки, і вони просто невдалі. І таке відчуття, що вони лізуть, лізуть, лізуть і хочуть просто попробувати задавити нас кількістю своєї техніки і кількістю військовослужбовців, які спішуються. Таких якби нових новшеств ми поки не бачили. В загальному розвинути як їхні дронова система, типу еф пі ві-перехоплювачі, ой, ну, типу, теж вони використовують, і те саме знищують еф пі ві на оптоволокні і будоражать такі місця, як Константинівка, Дружківка, Краматорськ.
Ну і плюс в них є багато цих сил та засобів, молнії, які зроблені ні з чого, але летять і будоражать наше місцеве населення, і так само завдають великих шкод та великих втрат навіть нашому місцевому населенню, інфраструктурі і таке інше.
Ворожі керовані авіабомби. Напередодні от президент Зеленський е, казав про те, що чи не половина всіх е, запущених е, кабів, та-та-та, це Донеччина саме.
сорок відсотків, так.
Е, яка ситуація по кабам?
Каби стабільно, дуже багато, велика кількість, і вони вже не цураються, нічого, просто луплять. Вони кожне маленьке місто стирають потрошки-потрошки і б'ють, звісно, по інфраструктурі. двісті п'ятдесят, в них каби, це як добрий день, знаєте, в них іде, і кожного дня в них просто воно летить, летить і летить. І вони просто хочуть зробити це все кількістю.
Що на противагу маємо? Бо явно, що вони виграють у кількості, ви це підтверджуєте. До речі, яке співвідношення того, що мають вони, до нашого? Я і про техніку, і про ракети, і про дрони, і про реби, і про особовий склад. Наскільки ви можете судити з тої позиції, де ви є?
Там в загальному у нас підрозділ дуже на багато яких напрямках виконує бойові завдання, і в кожному напрямку різні цифри, як і по техніці, так і по всьому. Ну, я прям таке співвідношення не можу сказати, тому що якби більшість виконуємо польотні завдання, завдання розвідки за допомогою мавіки різних задач, ми бачимо велике пріоритетність та преимущество їхньої техніки та особового складу, дронів, таких як молнії, орлани, ланцети, зали, вони використовують це все, і ми це все бачимо, що воно в них в достатній кількості в наявності.
Скажіть, а стосовно от спроб просунутись вночі, я ж правильно розумію, зараз стало холодніше, відповідно, їхнє хекання, е, воно стало більш явне.
Вибивається з термоплаща.
Ну, та-та-та, з термоплаща, от нічого, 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 і тут пар якийсь, чи там покурив хтось. Ну, і знайти тепер легше, чи як?
Ні, та більш, та в більшості випадків вони все одно сунуть же ж днем і по поганій погоді, тому що вони розуміють, зараз, знаєте, типу, ніч збільшилася, і вони в більшості йдуть собі по дню і стараються, ну, либо під самий ранок, так як ми це все бачимо. З такого, що максимально великого пересування в темний час доби, ну, мало помітно, але те, що все лазить, те, що думає, що за плащами сховається, то воно просто знищується нашими бомберами та нашими еф пі вішками.
Скажіть, а ота кілзона, про яку от теж чули, що вона тепер не п'ятнадцять, а там двадцять-двадцять п'ять кілометрів, вона така кілзона з обох напрямків, чи ми умовно, ну, дістаємо далі? Чи вони дістають далі? Чи це симетрична історія?
Ні, ну в загальному такої, що до двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів, ну, немає прям кілзони. Є там, де зменшена кількість пересування особового складу техніки, але стараємося її збільшувати з наявними засобами, що у нас є. Ну, вона таки знаходиться до, до п'ятнадцяти кілометрів, ми максимально вижигаємо все, що перед нами є.
До речі, якось певний час тому розповідали ваші колеги з інших, правда, напрямків, здебільшого це йшлося про Південний, про те, що максимально близько до лінії бойового зіткнення підсунули росіяни свої реби, ну і таким чином осліпили те, ту нашу розвідку, не буду називати, да, по переліку. Дали раду з цим таким ноу-хау і способом осліпити нас?
Ну, в загальному вони, да, так же само цей напрямок розвивають, е, тому що ми в своєму напрямку F P V, велика кількість сил оборони переходить на ці засоби, і починається велика кількість їх в загальному на полі бою, і вони теж роблять протидію нам, але стараємося ми проходити і робити новшества якісь, і знищувати ці засоби РЕБ. Все, що бачимо, яку вони купол там построїли, ми стараємося все познищувати, бо знаємо, що в подальшому нам треба знищити ворога, щоб піхота наша була в добрі, в заботі, знаєте, щоб до них навіть вона не доходила.
Оголошуй.
Що я вам скажу? На банці п'ятсот сімдесят тисяч. Всі, хто задонатили, великі молодці, голова у вас боліти не буде сьогодні. А, і я вам дуже дякую всім, шановні донатори. Але в першу чергу і найбільше, я впевнений, ми всі дякуємо нашим захисникам. Пане Богдане, зараз ви в особі всіх тих захисників нашої країни, які безпосередньо на передньому краї. Величезне спасибі вам і передайте спасибі всім, от кого сьогодні і не тільки сьогодні зустрінете. Дякуємо. Богдан Дьомін, позивний Дьома, це начальник штабу прикордонного підрозділу «Фенікс». Пане підполковнику, спасибі.